Вітаю тебе, друже! Сьогодні ми з тобою познайомимось з геометричними фігурами. Жили собі круг та квадрат. Жили вони дружно. Ходили один до одного в гості, пили разом смачний чай. Але іноді квадрат дуже сумував, тому що мріяв бути колесом для велосипеда. Круг думав, як допомогти своєму другу, і придумав. Дивись, квадрате, у тебе є те, чого немає в мене. Кути. Один, два, три, чотири. А також у тебе є сторони. Одна, друга, третя, четверта. І ці сторони однакові. У мене цього немає. Завдяки цьому ти стоїш міцно на поверхні, а я падаю. І більше квадрат не сумував. А зараз подивимося, які предмети схожі на ці геометричні фігури. Круг. Сонечко. Його форма кругла. Верхня частина кухонного столу круглої форми. Великий солодкий торт також круглий. Ми їмо з круглих тарілок. Щойно спечена піца також кругла. Квадрат. Давай подивимося, які ж предмети, що нас оточують, схожі на квадрат. У твоїй кімнаті знаходиться квадратне вікно. Кубик на підлозі теж квадратний. Килим на підлозі квадратний. Подушки на дивані також квадратні. А тепер завдання для тебе. Знайди предмети круглої та квадратної форми у себе в кімнаті та надішли мені фото. Дякую за увагу!